Доброго ранку, мої милі ромашківці, любі діти! Сьогодні я вас запрошую знову у світ сенсорно-просторових відносин. Я вас запрошую у світ цікавої математики. Ми з вами згадаємо наші геометричні фігури, розмір, колір. Будемо з вами рахувати предмети і їх порівнювати. Будете спостерігати, що більше, що менше. І з вами пограємо в ігри. Сьогодні я попросила вас на заняття підготувати аркуші паперу і кольорові олівці, фломастери або крейду, може хтось візьме. Це вже як вам краще, чим вам краще працювати. Дітки, ми з вами сьогодні зробимо роботу, яка називається «Чарівна лінія». Тож, дітки, подивіться, вам спочатку треба буде поставити крапочку. Подивіться, в будь-якому місці на вашому аркуші, а потім з цієї точки провести так лінію, щоб у вас отримався або круг, або овал. Зробіть це. Так. Покажіть мені, що у вас отрималося. У мене ось такий овал. Бачите? Добре. Тепер ви візьміть другий колір. Я взяла червоний колір і поставила 4 точки. З'єднайте їх між собою і подивіться, що ви отримали. З'єднуйте. Я показую, що у мене вийшло. Ось така форма незвична. Так. І тепер зробіть 4 крапки. Ви можете робити їх хаотично, де вам сподобається. І з'єднайте їх між собою і покажіть, що ви отримали. В мене ось отакий одержався трикутник. І бачите, я в ньому зробила такі отвори. І у мене це кусочок сиру. Так? А там, де я з'єднувала 4 крапочки, то прималювавши хвилясту лінію, у мене получився повітряний змій. Бачите? Ви можете погратися своїми крапками, своїми точками і подивитися, що у вас вийде. Дітки, при рахуванні, при розгляданні кольору і при просторових відношеннях за розміром нам будуть сьогодні допомагати вагончик та наші звірята. Тож, дітки, будьте уважні, спостерігайте, порівнюйте, рахуйте, називайте, будьте активними. А свої роботи практичні, те, що у вас вийде, я з задоволенням роздивлюсь, коли ви мені надішлете свої роботи. Тож, дітки, працюємо далі.
Мої вітання вам, любі малята! Ми знову вирушаємо до країни математики. Перед вами вагончики. Розгляньте їх. Чи однакові вони за розміром? Як ми можемо порівняти ці вагончики? Треба прикласти їх один до одного. Якщо краєчки вагончиків пристануть один до одного, вони однакові, якщо ні – різні. Тож між собою однакові за розміром жовті вагончики, так само і зелені. Тепер збираємо потяги із жовтих та зелених вагончиків. Потяги готові. Порахуємо, скільки вагончиків у жовтому потязі. 1, 2, 3. Скільки у зеленому? 1, 2, 3, 4. Який потяг довший? Так, зелений. А який коротший? Жовтий. Малята, наші потяги не зможуть вирушити в подорож, тому що немає дороги. Збудуємо її за допомогою ось таких стрічок. Скільки жовтих стрічок? 1, 2, 3. А скільки зелених? 1, 2, 3. Теж 3. Тобто жовтих та зелених стрічок порівну. Ось такі доріжки вийшли з цих стрічок. Скажіть, яка доріжка довша, а яка коротша?
Жовтих та зелених стрічок по 3, але жовта доріжка вийшла довшою, тому що жовті стрічки довші за зелені. Потяги готові, доріжки є. Можна завантажувати вагони. Але є одна вимога. Вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Три сині трикутники, два маленькі червоні круги, два великі жовті круги – це вантаж. Завантажуємо вагони потягу. Знайдіть два круги червоного кольору. Якщо вони однакові за розміром, завантажуємо їх у перший вагон. Знайдіть великий круг. Якого він кольору? Так, жовтого. Чи є ще серед фігур жовтий великий круг? Є, ось він. Завантажимо два великі круги жовтого кольору в другий вагон. Які геометричні фігури лишились незавантаженими? Вірно, трикутники. Вони однакові за розміром та кольором? Так, тоді завантажимо їх у третій вагон. Потяг завантажений і вирушає у подорож.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Стоп! Увага! Станція Булькіна.
Буль-буль-буль-буль, булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Стоп! Увага! Зупинка Чобіткова.
Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири.
А тепер пограємо у гру «Чарівні палички». Розгляньте їх. Вони однакові за довжиною чи різні? Так, різні. Вони кольорові чи ні? Кольорові. Якого кольору довгі палички? Жовтого. А короткі?
Зеленого. Порахуйте, скільки довгих паличок. 1, 2, 3, 4, 5. А коротких? 1, 2, 3. Яких паличок більше? Довгих чи коротких? Вірно, довгих паличок більше.